Досі сумніваєшся, чи безпечно інвестувати в нерухомість у Польщі? Тримай три причини, які переконають тебе діяти вже зараз. Остання тобі точно сподобається. По-перше, стабільний ринок. Це як надійний стовбур, на якому можеш будувати свої інвестиції. Він не коливається, не шатається. Ідеальна база для новачків. Далі. Ціни на нерухомість постійно стрімко летять вгору. Росте попит, тому ти можеш розраховувати на подарунок у вигляді зросту ціни на свою квартиру. І нарешті пасивний дохід від оренди. Це як приємний бонус, який приносить гроші сам собі. Не докладаєш жодних зусиль, а гроші до тебе просто пливуть. І якщо ці причини ще не переконали тебе, дивись більше відео у моєму профілі, там ще багато корисної інформації про інвестиції в нерухомість у Польщі.